Вітаю! Завершується 163-я доба повномасштабної війни українських захисників проти російських загарбників. У Харківській області ЗСУ звільнили село Дібрівне та пересунули лінію фронту, повідомляє оперативне командування «Схід». За добу на Донеччині загинуло 8 людей, 9 цивільних отримали поранення. Ворог обстріляв понад 15 населених пунктів. Серед них Авдіївка, Торецьк, Бахмут, Константинівка, інформують в Донецькій ОВА. Область залишається без газу і частково без води й електрики. Тож триває обов'язкова евакуація. А ось як проходить відновлення Сумщини та Харківщини, розповідає заступник керівника Офісу президента України.
Сумщина продовжує ліквідовувати наслідки численних обстрілів та бомбардувань. В області повністю відновлено газопостачання в понад 600 населених пунктах з 1490. Наразі проводяться всі необхідні відновлювальні роботи для забезпечення газом решти населених пунктів області до початку опалювального сезону. В області тривають ремонтні роботи мереж централізованого водопостачання. До початку навчального року буде відновлено 25 закладів освіти.
На Київщині російські варвари не лише знущались над мирним населенням, але й пошкодили 84 об'єкти культурної спадщини, 24 культові споруди та 16 меморіалів. Про це повідомив очільник КОВА Олексій Кулеба. Він зазначив, що окупанти цілеспрямовано руйнували не тільки будівлі, але й поплюжили українську культуру. Серед пошкоджених об'єктів області – центри дозвілля, бібліотеки, будинки культури, кінотеатри та заклади мистецької освіти. Крім того, під час бойових дій орки знищили 4 культові споруди, серед яких дерев'яна церква святого великомученика Георгія Побідоносця 1873 року та дерев'яний храм Вознесіння Господнього 1879 року. Повністю знищили рашисти Іванківський історико-краєзнавчий музей та краєзнавчий музей Бородянщини. У цих закладах втрачена й частина цінних експонатів. Білоцерківська прокуратура подала позов до господарського суду щодо повернення у власність нашої громади земельної ділянки площею понад 27 гектарів. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. Мова йде про ставки на масиві Леваневського. Як зазначається, приватне підприємство отримало рішення від Білоцерківської РДА про держреєстрацію права власності на 28 земельних ділянок. Однак прокуратура в усіх судових інстанціях довела незаконність таких дій. Натомість шахраї замість виконання ухвали поділили землю, продали її та внесли до статуту іншого підприємства. Але за новим поданням прокуратури наразі суд наклав арешт на понад 27 гектарів білоцерківської землі. У декількох громадах, у тому числі міст Біла Церква та Умань, є загроза залишитися без водопостачання. Про це заявив Геннадій Дикий під час засідання комісії виконкому з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За словами очільника громади, нині мова йде про забезпечення водою півмільйона населення. Тож вирішили наповнити Білоцерківське верхнє водосховище з метою недопущення зниження його рівня. Крім того, заборонили купання, випоювання худоби та вилов риби у районі села Томилівка. Також Геннадій Дикий пообіцяв виділити гроші з міського бюджету на прокладання магістральної труби у селі Шкарівка, адже там частина мешканців мають проблеми з водопостачанням.
З свердловин в селі Шкарівка вода мала би надходити в водонапорну вежу, а після водонапорної вежі має здійснюватись розподіл вже по споживачам. Але врізались саме в магістральні водогони і, враховуючи температуру, просто поливають, лічильників нема, все безкоштовно, поливають городи, і вода навіть не доходить до вежі. Відповідно, люди з так званого села Верхня Шкарівка не отримують сьогодні, не отримують води.
Крім того, на засіданні виконкому міський голова нагородив 25 білоцерківців за допомогу в обороноздатності України та сталому функціонуванні критичної інфраструктури. Відзнаки та грамоти отримали Ольга Іванова, Віктор Шаравара, Назар Коваленко, Максим Коноплястий, Тетяна Голотюк, Станіслав Доліт, Дмитро Киришун, а також Надія Борисюк, Андрій Євтушенко, Надія Велігорська, Сергій Вахній та багато інших.
Я сьогодні хочу подякувати волонтерів, людей, які долучались до допомоги, і це не тільки військовим, але й мільйони біженців. І мені надзвичайно приємно, що сьогодні і тут є багато депутатів міськради, які і дівчата, які залишились в місті, бо чоловіки – це наш обов'язок, а саме жінки, дівчата, які залишились в місті і допомагали всім, чим могли, в свій вільний час, і допомагали чим могли, я ж кажу, і гуманітарною допомогою, і багато-багато інших необхідних справ.
Шлях українців до незалежності був важким та тернистим. Торували свободу через підпільні організації, повстання та опір всьому російському. А сьогодні, як і багато років тому, українські воїни мужньо боронять від загарбників нашу державність. Про білоцерківців, які не побоялися і пішли проти більшовицької влади та об'єднались заради перемоги, дивіться в історичному матеріалі. 5 серпня 1921 року на цьому місці розташовувалось Баштанне поле, а на іншому березі річки Рось так само виднівся парк Олександрія. Століття тому відважні білоцерківці об'єднались у підпільну організацію «Козача Рада Правобережної України» на чолі з Павлом Гайдученком. Метою підпілля стала підготовка антибільшовицького повстання та боротьба за незалежність України.
Їм була надана лише можливість здійснювати інформаційну роботу. Тобто вони мали займатися розвідкою, інформуванням населення також про подальші кроки боротьби за поновлення української державності. Перші три наради, а інколи в документах називають з'їзди цієї організації, відбувалися в Білій Церкві. Вони відбувалися в оселі Григорія Григоренка. Нам невідомо, де знаходиться ця оселя. Відомо, що вона знаходиться на Заріччі ближче до храму Марії Магдалини.
Ще одним місцем збору борців за державність було приміщення Білоцерківської кооперації у центрі міста. За словами історика, за 6 місяців існування Козача Рада встигла розподілити правобережну Україну на 22 повстанські райони, в яких призначили командування. Також здобули все необхідне для видання підпільної газети та зв'язались з іншими загонами повстанців.
Коли організації стало небезпечно залишатись в Білій Церкві, ухвалюється рішення на черговій нараді 30 січня 1922 року про переїзд до Києва. В Києві організація набуває нового масштабу. Тут залучаються молодь, в першу чергу студенти, до її числа. А це студенти основних київських вузів того часу. Це Вищий інститут народної освіти, який діяв на базі Київського університету, Київський інститут народного господарства, Київський політехнічний інститут і медакадемія.
Однією з учасниць Козачої ради була розвідниця сірожупаної дивізії, сестра милосердя українського війська та зв'язківець Анастасія Гудимович. Її подруга Маруся Тарасенко разом з батьком Іваном, одним із засновників автокефальної православної церкви, також долучились до лав повстанців. А ось молодшого брата Марусі згодом у 30-х роках минулого століття вислали до Сибіру без права проживання в Україні. За те, що він, потіснивши російську, ввів у програму Київського поліграфічного училища 2 години української мови, яка тоді взагалі не викладалась.
Однак ЧК дізналась про її зв'язки з повстанцями. Кількарічні героїчні зусилля перекреслюються зрадою, адже ворожа агентура не спала. 1921 року до Тарасенків підіслано хлопця, який добре орієнтувався у повстанському русі. Той повідомив, що прибув з метою організації повстання за дорученням закордонного державного центру на чолі з Петлюрою. Йому повірили. Нагодували, обігріли, дали на дорогу кожуха і чоботи. Це ж справді був агент ЧК, який увійшов у довіру і віддав до рук ЧК не одного борця за Україну.
У ніч з 4 на 5 березня 1922 року розпочалась люта та кривава розправа над учасниками Козачої ради. Тоді у виданні «Вісті Білоцерківщини» їй присвятили статтю під заголовком «Суд над жовто-блакитною контрреволюцією». А ось так учений та дипломат Микола Мандрика описав у вірші розстріл Івана Тарасенка, його доньки Марусі та ще 41 заарештованого.
Тут з нею батько, а з ним вірні друзі, відірвані з народу діячі, що не скорились ворогу катюзі, від храму не дали йому ключів. Стоять безмовні, голосить кат: «Врагов советской власти расстрелять!»
З того трагічного моменту минуло рівно 100 років, а ворог української незалежності залишився той самий. Незмінними зостались і його методи придушення нашої самобутності. Щоб увіковічити пам'ять про відважних білоцерківців, одну з вулиць міста на Заріччі Докучаєва перейменували на Козачої Ради.
Всього ж по цій справі Козачої ради Правобережної України було затримано 600 осіб. Частину із них відпустили. 325 осіб було заарештовано, 107 із них це були білоцерківці, 204 це були кияни, решта представники інших міст і сіл України. 47 осіб було розстріляно, значна кількість отримала тривалі терміни позбавлення волі. Радянська влада була безжалісна, і на прохання про помилування вона залишилася глухою. Таким був шлях боротьби за українську незалежність. Він був довгим, тривалим, кривавим, але українці на цьому не зупинялися. І ви бачите, що цей шлях боротьби за українську державність продовжується і сьогодні.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. ТОВ «Білоцерківвода» відзвітувало про фінансово-виробничі показники за липень. Так, підприємство подало на Білу Церкву та Умань понад 1,2 мільйона кубічних метрів питної води. За добу це майже по 41 тисячі. Впродовж місяця працівники ліквідували 22 аварії на водопровідних мережах та майже 140 засмічень в каналізаційних трубах.
Ось очистили понад 850 тисяч кубічних метрів стічних вод. Крім того, працівники підприємства виконали 45 планових робіт на мережах. Однак за послуги сплачують не всі. Тож мешканці багатоповерхівок заборгували за місяць понад 25 тисяч гривень, приватного сектору – 1900. Наприкінці липня терор в Оленівці, що на окупованій Донеччині, поповнив список шокуючих воєнних злочинів в Україні. РФ відразу переклала відповідальність за вбивство військових на Україну. Однак в реальності докази свідчать, що це зробили рашисти, заклавши вибухівку всередині бараку. Внаслідок чого загинули понад півсотні українських захисників. Більшість із них – легендарні оборонці Маріуполя із Азовсталі. Своєю чергою представники Червоного Хреста заявили, що не давали гарантій безпеки наших воїнів, а путінські маріонетки продовжують шукати нові пояснення своїх злочинів. Ось українці не мовчать, а виходять на мирні акції, закликаючи світ звернути увагу на подію та визнати Росію державою-терористом. Сьогодні подібний перформанс відбувся і у Білій Церкві. Детальніше про цей захід дізнавайтеся у наших соціальних мережах. А зараз пропоную послухати білоцерківців, які поділились емоціями від подій в Оленівці.
Ужасно. Слів нема, просто болі до серця приймають страшно. Нічого не зробили, буквально нічого. Не здатні зробити нічого для нас. Хотілося б кращого.
Дуже погано відреагував. Безобразие, звірство, бо вони імпотентні організації, і ООН, і Червоний Хрест.
Ну, важко моніторити реакцію світу, оскільки я слідкую за українським медіа. Того, ну, не знаю, як вони особо відреагували, але принаймні набагато менше, ніж там на Ірпінь, Бучу. Бо тоді це було більш на часі, мені здається.
Жахлива ситуація, вважаю, але дуже прикро, що якось згодом всі ці ситуації перетворюються просто в статистику, тому що Буча і Ірпінь була більш емоційно сприйнята. І навіть по собі відчуваю дуже якось, як це так, я заховалася трохи від таких відкритих історій, тому що вже дуже важко стає сприймати.
Душа болить, бо в мене то два сина, і внук росте, воно 18 років. Таких хлопців жалко, вони там настрадалися і ще й так поіздівались над ними. Це ж чиїсь діти, мамам як оце все пережити. Кого, може, дівчата, то не так переживають, як кого хлопці.
Спорт – це добре, а в поєднанні з духовними практиками ще й краще поліпшує здоров'я та додає гарного настрою.
Тож вихідними у Білій Церкві відбудеться вело-йога, ініціатором якої є Максим Шишка. Така прогулянка містом проходить втретє. Записалось на неї вже чимало охочих. Як зазначає інструктор, тур розпочнеться з поїздки на велосипедах від дерев'яного моста до Галендерні, а завершиться уроком йоги на природі. При собі потрібно мати каремати та гарний настрій. Такий відпочинок є абсолютно безкоштовним. Про те, як записатись на вело-йогу, розповідає Максим Шишка.
Записуватись можна по телефону, я можу залишити, це 093 918 91 67. Максим мене звати, можете набрати або написати в Вайбері або Телеграмі, я відповім вам і буду вас радий бачити на цьому заході, взагалі займатися здоров'ям своїм і йогою, і <laughs> іншими речами, які пов'язані саме на вдосконалення себе, не тільки здоров'я, але і духовного розвитку.
На цій спортивній ноті я завершую сьогоднішній випуск новин. Ефір для вас підготувала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Наступного тижня у цій студії зустрічайте Ярослава Гопацу. Попереду вихідні, тож проведіть їх у колі рідних та близьких. Бережіть себе та Україну.